Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Балаць Анна Славівна, я методист конструкторського відділу науково-технічного підрозділу. Хочу на сьогоднішньому семінарі розглянути з вами таку тему, як особливості онлайн-реєстрації робіт, експонатів для участі у конкурсах та виставках через Google форму та роботу з Google Диском. Питання, які ми розглянемо, це порядок подання заявок для участі в обласних етапах виставок, конкурсів та інше, робота з Google Диском, включає в собі такі питання, як хмарні технології в освіті, реєстрація Google аккаунту та відкриття загального доступу, там, де ми навчимося створювати посилання на файл, вимоги до назви даного файлу та реєстрація робіт експонатів для участі у конкурсах та виставках через Google форму. Як правило, коли ви дізнаєтесь про якийсь захід, котрий ми проводимо, ви отримуєте від нас в листі умови цього заходу, в яких прописані умови участі. Ми зараз будемо розглядати пункт «Документація та терміни подання». У цьому пункті детально описується, що потребується нам надати для участі у даному заході. Тож, якщо є роботи, які ви хочете зареєструвати на участь, перше, що треба зробити, це заповнити паперову заявку. Зараз на екрані ви бачите приклад заповнення заявки на участь в обласному етапі виставки конкурсу «Знай і люби свій край». В залежності від заходу форма заявки може змінюватися, але, як правило, містить в собі пункти назва роботи, прізвище, ім'я автора, вік учасника, назва гуртка, закладу, громада, район, прізвище, ім'я і по батькові керівника, його телефон – це обов'язково, та посилання на фото. Цей пункт ми розглянемо детальніше трохи пізніше. Зараз на екрані ви бачите приклад правильно оформленої заявки. Хочу зауважити, що заявки надсилаються в електронному вигляді без скорочень та абревіатур. Велике прохання указувати виконавця та його контакти.
Іноді буває так, що у нас проходить декілька заходів одночасно. Щоб ваша заявка не загубилася серед великої кількості листів та була скоріше оброблена, дуже важливо сам файл заявки назвати правильно. Назва повинна містити назву файлу, скорочену назву заходу, назву закладу освіти та рік. Приклад ви зараз бачите на екрані. Що стосується формату файлу заявки, будь ласка, надсилайте нам у двох форматах. Перший формат – це док, це вихідний файл заявки з активними посиланнями. І другий варіант – це відсканована паперова заявка із підписом та печаткою, яку ви направляєте нам у пі ді еф форматі. Приклади цих заявок ви зараз бачите на екрані. Наступний крок – це надіслати нам заявку електронною поштою. Обов'язково вказуйте вірно тему листа. Це допоможе нам зрозуміти, що це за емейл. Крім того, листи з пустою темою часто потрапляють у спам. Якщо ви подаєте заявку на конкурс, у темі листа можна продублювати назву файлу заявки. Як правильно і неправильно указати тему листа, ви бачите зараз на екрані приклад. Тепер давайте обговоримо, як зробити посилання, яке треба указати в заявці. Хочу познайомити вас з такою темою, як хмарні технології в освіті. А саме з Google Диск, завдяки якому можлива ефективна та безпечна робота з документами в віртуальній хмарі. Google Диск – це хмарний диск для зберігання і синхронізації файлів та носіїв будь-якого типу. Простіше кажучи, це жорсткий диск для обміну файлами з іншими користувачами та навіть з людьми, у яких відсутній обліковий запис Google. Основні функції Google Drive – це, по-перше, даний сервіс має україномовний інтерфейс, що регулярно оновлюється і для приватного володіння безкоштовно надає п'ятнадцять гігабайт вільного простору. По-друге, за допомогою хмари Google ви можете в один клік створювати нові документи, електронні таблиці, презентації та одночасно з ними працювати з іншими користувачами і в режимі реального часу бачити зміни, які вносяться співавторами. Третя і одна з найважливіших переваг – весь контент захищений та конфіденційний і немає потреби шукати додаткові засоби захисту.
Даний диск дозволяє зберігати всі повідомлення та вкладення з поштової скриньки Gmail, фото, відео, пі ді еф-файли у форматах, які не відносяться до програми Google, та контент Google Фото, програма для синхронізації та систематизації створення резервних копій фото з усіх мобільних пристроїв. Щоб розпочати знайомство з хмарними сервісами Google, необхідно зареєструвати Google аккаунт. Інструкція, як це зробити, ви бачите на даному та послідуючому слайді. Після реєстрації Google аккаунту доступні сервіси можна побачити на сторінці пошуковика Google. Для цього достатньо клікнути на іконку справа вгорі. Для того, щоб увійти в Google Диск, кликніть по значці диску і ви будете перенесені в інтерфейс цього сервісу. Приклад ви бачите зараз на екрані. Інтерфейс сервісу дуже простий, інтуїтивно зрозумілий, так що ніяких проблем з його освоєнням у вас не буде. Їм можна користуватися в режимі онлайн. Для завантаження файлів і папок з комп'ютера в хмару використовується кнопка «Створити». Ви натискаєте на неї і вибираєте відповідний пункт меню. Відкривається вікно вибору файлів на комп'ютері. Щоб вибрати відразу декілька файлів, утримуйте клавішу контрол. Коли файл обраний, тиснете на кнопку «Відкрити», почнеться його завантаження на диск. У нижньому кутку праворуч з'явиться інформація про даний процес. З файлами, папками та документами на диску можна виконувати ряд дій. Для цього виділяєте мишкою потрібний файл або кілька і тиснете правою кнопкою миші. З'явиться список доступних дій. Ці ж дії дублюються на панелі зверху. Вміст файлу можна переглянути, натиснувши попередній перегляд. На цьому відео ви бачите, як відбувається процес завантаження папки з роботами на Google Диск.
Зрозуміло, що надання доступу до файлів переважній більшості користувачів необхідно для того, щоб цей самий файл або папку з кількома файлами, наприклад, з фотографіями, передати іншим людям. Популярний варіант доступу – це всім, у кого є посилання. Тобто ви надаєте посилання людям, яким знадобиться файл. Однак отримати доступ до нього вони зможуть лише після входу в свій аккаунт. Привабливість цього методу полягає в тому, що файли, документи приховані від сторонніх очей і навіть від пошукових систем, якщо, звичайно, типи завантажених файлів піддаються індексуванню пошуковими роботами. Ми обробляємо ваші заявки з різних аккаунтів, а також можемо використовувати ці посилання для подальшої реєстрації у всеукраїнських етапах. Того важливо обирати варіант доступу всім, у кого є посилання. На даному відео ви бачите, як надати доступ на папку. А на даному слайді я хочу продемонструвати вам, як зробити посилання на один окремий файл. Надавати доступ можна як до документів, окремих файлів, так і до папок, що містить кілька або навіть багато файлів. Всі, хто отримує від вас посилання на доступ, зможе не тільки переглянути файли, але й навіть скачати їх, що вельми зручно. Також хочу зауважити, що дуже важливо давати правильну назву не тільки файлу заявки та темі листа, а й самому фото роботи, яке ви нам надсилаєте. На цьому слайді ви бачите приклад назви файлу, яка повинна містити назву роботи, ім'я, прізвище автора та область. Як правило, на будь-який захід, який ми проводимо, ми робимо два види реєстрації. Перше – це паперова заявка з вимогами, до якої ми вже розібрались, а друге – це електронна реєстрація через Google форму.
Передивляємось ті ж самі умови, приклад паперової заявки та нижче ви можете знайти посилання для переходу на Google анкету, яку треба заповнити. І також зауважу, що без скорочень та абревіатур. Це дуже важливо. Зараз на екрані ви бачите приклад Google анкети для реєстрації на участь в обласному етапі всеукраїнської виставки конкурсу «Знай і люби свій край». Бачимо, що треба вказати район, громаду, вікову категорію, номінацію. Це ті ж самі пункти, які є і в паперовій заявці. І ще раз зауважу, без скорочень та абревіатур. Зараз на екрані ви бачите відео, і я хочу ним продемонструвати, наскільки більше часу займає збереження файлу, коли немає його повної назви. А найгірше, ми не знаємо, чи це саме та робота. І ще одна складність, з якою ми е, зіштовхнулись, це коли дані з паперової заявки не співпадають е, з електронною реєстрацією через Google форму. Зараз ви бачите відео на екрані, де відкривається паперова заявка, в неї назва роботи одна, а в Google реєстрації зовсім інша. І яку е, вказувати в реєстраційній формі роботи, ми не знаємо точно. Ну і хочу закінчити свій виступ на позитивній ноті, незважаючи на різноманітні складнощі, які можуть трапитися у нашій роботі, ми безмежно вдячні всім вам, що попри важкий воєнний час ви знаходите в собі сили та виховуєте майбутнє покоління творчих, самостійних та талановитих людей. Освіта – наш фронт, тож тримаймося. Дякую.